Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Сьогодні у нас восьме вересня. І так як мені випав рідкісний вихідний, в мене з'явився час, щоб поділитися своїми красунями, щоб поділитися своїми враженнями і деякими думками. Красуні деякі цвітуть, нас радують, деякі відцвітають. Це ось Жан Моро. Така цікава білосніжка. Влітку для неї був не дуже сприятливий період. Якось їй це не подобалось влітку погода, а ось зараз отака от серединка кремова. Коли перецвітає, відцвітає, вже стає біленька. Шалений вітер, при тому температура майже під тридцять. Ось це ось принц Жардіньєр. Щоб ви розуміли, отак я її бачу з висоти свого росту. Про що я й казала. Чайно-гібридна троянда, але от на другу хвилю вона хоче показати, що вона може бути плетючкою. Ну, це жарт, звичайно, але, але от такий ріст вона набирає. Ось така краса. Пуп'янки, квітує. Радують, радують нас красуні ще осіннім цвітінням. Не всі, звичайно. Е, хворіє багато, так. Правда, ніде діти, хворіє багато троянд. Не знаю, чи я в цьому вина. Я б не сказала, що я лінувалася, я б не сказала, що не маю чим обробляти, але є конкретне але. Це Гартеншпас. Конкретне але. Синтетичні фунгіциди працюють за температури повітря до плюс двадцять п'ять. Як би хто б що там не говорив, але факт залишається фактом.
Працюють вони до температури плюс двадцять п'ять, і це не означає, що під час обробки така температура повинна бути. Щоб вони дали якийсь результат, ця обробка, повинна така температура бути хоча б на протязі хоча б трьох-чотирьох днів, щоб препарат встиг зайти в рослину і рослина змогла його використати за призначенням. Але останнім часом, навіть у вересні, що непритаманно для наших кліматичних умов, Львівщина все-таки характеризувалася завжди прохолоднішим вологим кліматом. Тепер у нас є і волога, і висока температура, що для грибкових захворювань в самий раз. І ось такі суховії останніми роками, навіть я б не сказала, що останніми багатьма роками, останні два роки. Якось воно вже починаємо привикати. Єдине, що от працювати немає чим по захисту для наших красунь. Це Бенджамін Брітен також. Отак я його бачу з висоти свого росту. Ось так. Хоча я обрізку таку робила, щоб він мені трішки понизився, але не всі квіточки так захотіли квітувати, як я хотіла того. Так ось, якщо на півдні і на сході нашої держави дівчатка-любителі декоративних рослин, взагалі любителі природи, їм бракує вологи. У нас якби також немає опадів, але коли ранні і вечірні години, на квіточках збирається доволі багато роси. І ця роса, ну, як ви самі розумієте, вона не йде на користь нашим красуням. Біопрепарати не справляються, хоча триходермін за такої температури повітря працює, але, але не справляється він. Не буду кривити душею, не працює він. Вірніше, можливо, і працює, можливо, якби я не обробляла триходерміном, картина була б набагато гіршою. Але на даний час маємо ось таку красу. Не працює триходермін, не працюють синтетичні препарати, тому що температура висока. І якось так. Красуні наші виживають як можуть. І ще хотіла поговорити про одне Навіть не знаю, як сказати. От де були мої очі, чому мене ніхто не бив по руках. Виявляється, я на осінь вже замовила доволі багато рослинок. У більшості це троянди, звісна річ, кілька піоній. Буду чекати з нідерландських розплідників. Небагато, всього три. Там ціни кусаються ого-го. Я на рослини витрачаю тільки ті кошти, які на них же ж і заробила. І якось не хочу залізати в сімейний бюджет і витягувати звідти кошти. Є важливіші питання, аніж квіточки. Хоча, вже знаєте, сама отак думаю, чому я себе не била по руках, коли я листала ті різні каталоги. І сміх, і гріх. Так ось красиво квітують косарики. Камера передає барву, така вона цікава, не червона. І так от, щодо осінніх посадок. Сезон розпочинається, хоча стоїть ще у нас спека, реально спека. Замовила троянди, чимало. Замовила піонії. І ще вуаля, мені чоловік звільнив місце для ще одного квітника. сто відсотків там підуть гортензії. Гортензії я вже маю свої наживцьовані. Якщо пам'ятаєте, ми взимку вкорінювали. Взимку, лютий, лютий, напевне, березень. Вже не пам'ятаю, потрібно подивитись попереднє відео. Вкорінювала ж свої живці, декілька живців продала. І на це місце придбала собі інші сорти, яких у мене не було. Я ж кажу, поновлюю асортимент тільки завдяки тим рослинкам, які ж сама ж і виростила, і продала. Намагаюсь, принаймні так. І щоб на добрива мені також хватало з цих коштів, намагаюсь втримуватись в рамках. Хоча деколи і по обміну рослинки до мене потрапляють. Ось така краса, така сливова краса. І чималенька квіточка ось для порівняння з рукою.
Ось маємо кущ Пінк Охара. Жодної квіточки вже. Відквітувала друга хвиля. Дуже швидко відквітувала, раніше такого не було. Два тижні і жодної квіточки. Вайт Охара також відквітовує. Отак негарно вона горить цього року на сонці. Тут ще є пуп'янки, не знаю, чи вважати це третьою хвилею, чи це вважати розтягнуту другу. Ось така краса. Така ось краса. Так ось, а це ось у мене звільнилось місце під посадки. От тепер думаю, як же ж тут зробити так, щоб пізніше не пересаджувати двісті раз, щоб навести красу. Хоча пересадки, посадки – це релакс, терапія, не знаю навіть як назвати. Такий от базальник видала чайно-гібридна троянда наподобі Блек Бакари. Ось гляньте. Так ось, про рослинки, які потрапляють до мене по обміну, по... Чисто так, якщо ви не маєте, я вам принесу. Думаю, і у вас завжди таке буває. Принесла мені жіночка, обіцяла, що це буде лікарська шавлія. Хто в темі, підкажіть. Я такого розміру листя шавлії не бачила. Ось моя рука, а ось листя шавлії. Щоб ви розуміли. Ось. Якщо це дійсно шавлія. Вона ще не квітувала. Такі ось свічечки бутони випускає. По доброті душевній жіночка мені принесла. Ну, якась вона надто гігантська. Я думала, буде гарна підбивка для королеви саду троянди. Ну, судячи з розмірів, мабуть, прийдеться її звідси забирати. Надто багато місця вона займає. Так ось, чекає мене осінь, нелегка. От тепер сама себе отак дорікаю. Нащо мені воно стільки? Це ход какао, хто пам'ятає відео, який він бідося був. Я його запарила просто під бутилкою, п'яти-шестилітровою бутилкою, я його запарила в спеку. Саджанець розпродажу, але дуже гарний. От наразі молоденьке листячко здорове, хоча низ борошниста роса. Ну, не працюють препарати. Серйозні препарати, якими я б могла їх обробити, не працюють за такої температури. Але нічого, ми справимось. Сподіваюсь, що зима нас не застане зненацька, що встигну обробити ще мідьмісними препаратами свої красуні вже коли відквітують, заспокояться.
І, думаю, ми поборемо напасті, поборемо, як наші захисники нас захищають і борються за нас, за нашу державу. І все у нас буде гаразд. Тож до зустрічі, сподіваюся, вам не було нудно зі мною. Чекатиму ваших відгуків, порад. Хто чим гаразд, діліться інформацією. Бережіть себе, бережіть себе, своїх рідних. Буду рада вас бачити в гостях. Всього вам найкращого.